Привіт-привіт. Напевне, сьома серія, не знаю, я вже збився з рахунку. І так, про продаж цієї квартири. <laughs> Цей, отам квартира, вона там, отам, там внизу. <laughs> Значить, ну, що я не робив, я ж кажу, один раз я вже в руках гроші тримав. В оцих во руках. <laughs> От. За квартиру, і вона мені не продалася. І в кредит давав, і в розстрочку, і на обмін. Ну, і було, клієнти всякі приходили, і щось ніяк не зросталося, ніяк не получалося. Значить, ну, думаю, так, то щось пороблено, треба їхати десь до якихось ворожбитів. Ну, я знав тут одну ворожку хорошу. Поїхав я до тієї ворожки, вона там на віск зливала, подивилася і каже, що ця квартира зроблена ще, хтось поробив ще попереднім власникам, щоб воно не продавалося. Вот. А воно так і було. Попередні власники, то моя сестра з швагром, і вони теж продавали за чепуху, продавали, ніяк не могли продати. То я вже вам розказував в інших серіях. То ми купили ту квартиру для моєї першої жінки, бабулі, яка приїхала з Казані до нас. От. Фактично вона захотіла тут жити, але по факту вона тут прожила тільки місяць чи два і захотіла назад до нас. Вот. Але я про інше. Значить, ворожка зіляла віск, каже, тут пороблено, щоб воно не продавалося. Значить, я скажу тобі, що треба зробити. Значить, треба помити в всіх кімнатах підлогу, ту воду, що грязну воду, зібрати. Фух, так. Я не пам'ятаю, чи то після 12 ночі, вже того я вам не скажу, в якій порі, вивести на перехрестя дороги, щоб не було ніде людей, щоб ніхто не бачив, на будь-якої дороги перехрестя. Виляти ту воду і щось там сказати. І поможеш продатися. Ну, чесно скажу, я вам так і зробив. І ще вона сказала, що то вона сказала? Свяченою водою обкропити хату, круг хати. О, я й забув, я ж почав. Зараз ви мені будете писати, вже переконаний, що багато хто буде писати, що до ворожок ходити не треба, то тільки в церкві і так далі. Чекай, чекай, чекайте, я забув. Я ще й з церквою було діло, але це вже розкажу в іншій серії. Коротше, я зробив все, як ворожка сказала, і як ви бачите, Квартира осталася досі моя. От, і вона мене дуже виручила, та квартира, тоді, як я розлучився з першою жінкою і з дітьми, було де приютитися. От. От така історія про ворожків, але я ж собі нагадав, перше ніж піти до ворожки, я звернувся до, як його називається? Коротше, до батюшки. Як? Ну, коротше, православного батюшки. І це я вам розкажу в іншій серії.